І всі повинні разом сказати, що Путін – це хуйло. І ви повторите: Путін – хуйло.
Всім привіт, мене звати Тарас. І так сьогодні хотів би повідомити вам комічну новину, яку я знайшов в інтернеті. В місті Владивосток почали шити ляльок в формі великого Володимира Володимировича Путіна, кормчого всія Росії, собирателя русских земель і так далі. В нього там ще багато всяких є титулів. І так, дизайнер из Владивостока Татьяна Мельмина запустила кампанию по сбору средств на пошив куклы в виде российского лидера Владимира Путина. Вот, первая игрушка запущена мной масс- массовое производство «Жора с ушами». Он олицетворяет продажного чиновника. Теперь настала очередь Вовы. На самом деле он дался мне нелегко. Пришлось много трудиться, чтобы добиться сходства со всем известной личностью. От бачите, таку известну личность і не можна повторити. Вот. Кукла Путина Владимир Задол не первый проект фирмы Танка Toys. Благодаря ее команде появились такие игрушки, как плюшевый тайский трансвестит, Кончита Вульф, Твиттермен, кукла Pussy Riot и другие. Дальше йде, йдуть фотографії, це виходить справа, Жора з ушами. Це такий середньостатичний е, російський чиновник, який продається просто з потрохами. Я думаю, ви бачили або, може, плануєте подивитися фільм російський «Левіафан», і там це все діло дуже чітко показано, якого там чиновника грають всі класні актори. Цей класний актор, вот, який грав в «Солдатах», якщо не помиляюся. Далі, от є лялька Владимира Путіна, яка стоїть рядом. Думаю, ну, в принципі, вона дуже похожа на оригінал. Вот. І коштує вона тридцять вісім доларів. Я не знаю, за що, за що можна платити, типа, за ляльку. Вот, типа, тридцять вісім доларів, то це, як на мене, дуже дороговато, якщо платити за ляльку Путіна. Але знайдуться свої фанати. Ой, тут бачимо фотографію, там, де Владимир Владимирович Путін, всія Росії, хазяїн на медведі. Вот. Є навіть фотографії в інтернеті, там, де він літає на цьому медведі, там, де він плаває на цьому медведі. Всякі такі комічні фотки в інтер... фоток в інтернеті просто дуже-дуже багато. І тут він такий стоїть в формі армійської цвета хаки. Далі йде ціна. Handcrafted by Tanivis Underwear. Ага, якщо, получається, якщо заплатити ще двісті доларів е, зверху, от, то будуть, ну, ця лялька буде коштувати двісті доларів, і вам дадуть е, запасні, коротше, трусіля. І тут, походу, на цих, на цій фотці оцих трусів є російський прогрес, який впаде на землю дев'ятого травня, як розрахували науковці. От. Сейчас идет сбор денег на пошив первого тиража Володі. Тобто це ще в планах, і вони собирають на якомусь кікстартері чи щось типу того. І по окончании кампании все поучаствовавшие пользователи получат куклу в виде президента эр эф.
І можна буде її потикати які, якось своїми голками, щоб зглазити, короче, його. Вот. Мы с мужем сейчас пытаемся собрать средства на пошив первого тиража Володи, тысячу штук. С меньшими партиями Китай попросту не работает. Ну, конечно, в России ж там всі бухають, курять, хто там буде це все діло шити. Для этого нужно собрать двенадцать тысяч долларов. Надеюсь, нам это удастся. Кампанию по сбору средств стартовала час назад, и нам уже пришло более ста доларів. Ну, в принципі, я думаю, що в них їм це все вдасться, і ляльки цього Путіна вони пошиють. Вот. тридцять п'ять днів ще ж є, це ж можна ще реально зібрати ці гроші. От така от дійсно новина комічна. Якщо вам це відео сподобалось, то залишайте лайк або залишайте свої коментарі, якщо вам є що сказати по цьому відео. Всім пока та до зустрічі! Пока!